Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І сьогодні я пограю в Brawl Stars та покажу вам режим, який додали недавно. Ну, а ви поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну, а ми погнали до відео. Ну, насправді, цей режим вже був, але три чи чотири сезони його вже не було, і це boss fight, fight з босом. Ми спавнимось, і це в мене вже режим нормал. Перший режим я просто не знімав, бо там занадто скучно. Так ось я спавнився з одним Едгаром і з Лу. Ми на нього напали. Він просто відбивався, і ще він міг стріляти своїми ракетами. Проте Лу його заморожував, і він не встигав цього зробити, і просто не встигав стрільнути. А коли збирався, то його просто заморожували, і він забував, що це хотів зробити. Ми з Едгаром його окружали, але було скучно, бо ми його просто розносили. Тобто він б'є нас, але бляха, що він нам зробить? Ми його просто знищували, знищували, він пробував щось зробити, але гіперзаряд наш просто йому не дав шансу, то особливо ще Лу. Наступна катка це вже була hard, тобто важкий бос. Ми на нього напали, я почав його тащити, я швидко дуже хілився. Дивіться, коли він вас вб'є, то ви бийте його. Звичайно, він може вас дуже добре проносити і ви можете навіть померти, але коли він буде стріляти ракетами, це ваш шанс, щоб відхилитись. Просто відходьте, бийте його і хільтесь, і все. Це буде дуже легко і взагалі прикольно. Його ракети наносять невеликий урон, але при цьому у вас ще буде проблема з його міньйонами. І його міньйони — це такі роботи, які просто можуть бити, є снайпери, а є просто якісь роботи на кольосиках. Ще на левелі hard він зможе робити ривок. Тобто ривок, і в цей момент він буде бігти, знищити все на своєму шляху. Урон наносить невеликий, просто відкидує. Це бісить, коли, наприклад, ви загнали його в кут і хочете тримати його там, а він кудись летить звідси. Тому будьте обережні. Але, в принципі, нічого важкого нема. Він тут знову, знову стріляє, і я вже знаю його наїзусть. Тобто, коли ви спавнитесь, то він першу атаку, яку зробить, це буде атака ракетами. Тому вам треба буде взяти щит за Едгара або ще щось, щоб прикритись. Ми грали з восьмим бітом і з Поко. Я пробував його знищити. Але краще для цієї гри з босфайтом треба використовувати тімейтів, чим просто рандомів, бо у вас з рандомами не буде однієї тактики, ну або дуже рідко. Тому краще використовувати саме тімейтів. І на челенджі мастер, тобто на левелі його мастер, вже з'явилася така надпись, що бос стане злим через одну хвилину тридцять секунд. Тобто у вас є одна хвилина тридцять секунд, щоб вбити його, щоб він не став злим. Він випускає ракети, потім в мене чомусь почало лагати. І знаєте що, це, напевно, лагали сервера, бо може не факт, що в мене тільки одного таке було. Бо бачите, поки не можу перенести цього робота, це дивно. Так ось на левелі мастер цей бот може стріляти ракетою. Тобто робити таку річ, як метеорит, потім стріляти, і коли ракета попадає, то вона носить реально гігантський урон. А потім появляється вогонь, який носить вже приблизно чотириста урона, і це не так вже й багато. Коли бос становиться злим, він стає фіолетовим і ще більшим. Ну, більше, ну, якби сильніше стріляє, більше ракет відправляє, якби у нього все стає більш максимально сильним.
Він може робити такі самі ривки, всі якби його покращення залишаються, він залишається таким самим. Бачите, ракет вже стає більше, вони стають сильнішими, але все одно вони не можуть поки що знищити стінки. До речі, коли Едгар під гіперзарядом, то він взагалі не має боятися нікого, бо він настільки швидко хілиться, що просто його майже нереально перемогти. Тут зі мною була Френк і Бель. Я на нього напав, він відбивався, але ми з Френком його станили, він стріляв своїми ракетами. До речі, навіть якщо ви його застанете, то його ракета, яка летіла на вас, типу як метеорит, то вона все одно залишиться. До речі, в мене вже було десять банок. На челенджі, тобто на левелі Insane, тобто на безум'я, він вже буде кидати з себе банки. Тобто після кожної атаки в нього буде якась банка. І це, ну, і це прикольно. Але дивіться, не прямо після кожної атаки. Е, в нього чим менше левел, тобто чим він е, слабкіший, то в нього тим рідкісніш, рідкісніші банки. Тобто, чи, наприклад, якщо це левел якийсь, не знаю, Insane один, то в нього банки падають там, ну, може, пару раз на матч. Але, наприклад, якщо це чим далі, наприклад, не знаю, безум'я там десять, то там уже банки майже кожен раз падають, бо він стає сильнішим. Я збирав банки і скажу вам так, саме Едгару потрібно давати банки, бо він є ближником, він є майже головним тим, хто наносить урон. Іншим краще не треба взагалі давати. І, наприклад, коли два Едгара в команді, це може здаватись класним, але насправді це не так, бо тоді один Едгар збирає банки, другий Едгар збирає банки, і, ну, і це погано. Тут я майже добив цього боса, і я добиваю його просто в соло. У мене було одинадцять банок, прикольно. Тут нова катка, я, Калет і, звичайно, якийсь крабік. Я не міг зрозуміти, хто бере Калет в режим з босфайтом. Калет же тут це просто, ну я не знаю, це погано дуже грається. В неї урон, ну, не сильно великий, в неї перезарядка довга, і це, ну, це трохи бісить. Але ладно, окей. Я почав знищувати цього боса, він робив свої ривки, відходив від нас, і реально ривки дуже бісять, особливо коли тобі треба тримати його на місці, а він кудись втікає, це прям бісяче. І, до речі, краще юзайте свій гіперзаряд, наприклад, на Едгарі, коли він уже пробіг. Тобто, коли він зробив ривок, то тоді юзайте свій гаджет, ой, який гаджет, гіперзаряд і ульту. Бо тоді ви просто витратите гіперзаряд, якщо ви, наприклад, ви використовуєте гіперзаряд, він на вас нападає, ну, точніше, робить ривок і втікає від вас. То це ж буде фігня. А так ви юзаєте гіперзаряд, коли він вже зробив, і він вже вас, від вас не втіче. Так ви зробите більш урон. Тут Калет дуже класно вбиває нашого боса, і ми виіграємо. В наступній катці я вже грав за Гріфа. Чому? Бо я побачив, що він непогано тут грається. Тут нам дали нового боса, це була Insane чотири. Я проносив його своїми монетками, йому взагалі було пофіг на мене, він йшов на Ніту. Він стрілявся своїми ракети, ракетами, хтось взяв Байрона, не знаю для чого Байрона саме брати, ну, але ладно, окей. Хоча він тут реально фігово грається, його начебто ніхто не бере. Ну я ще не бачив, крім цього Байрона, щоб хтось брав Байрона. Він стріляється, ми його виносимо. В принципі, поки що нічого важкого такого не сталося. Але все одно, ну, трошки важкувато проти нього вже грати, особливо за Гріфа.
І, наприклад, коли Гріф стріляє в нього своїм ядом, то яд на ньому не показується. Бо, напевно, тоді було б дивно, наприклад, що зелений ефект, типу, це може зробити його, типу, це може, наприклад, здивувати противника, бо, типу, чому він зелений, може, типу, подумати, що це якийсь новий level цього боса. До речі, наприклад, якщо бос був, наприклад, там, безум'я перше, і, то, і, наприклад, він став злим, то в нього, напевно, буде набагато менше ракет, чим зараз. Але коли це Insane чотири, наприклад, то в нього ракет стає більше, коли він злий. Тому майте це на увазі. Ми почали нову катку, і я був з Едгаром і ще з одним Едгаром. Тобто було два Едгара і ще просто якась дівка. І інший Едгар збирав всі банки. Я йому просто допомагав вбивати боса, і ми так таким чином вбили його. До речі, боти, тобто прислуги цього боса, вони теж можуть змінюватися. Тобто, наприклад, якщо бос фіолетовий, то прислуги або будуть просто прислугами, або будуть фіолетовими. А якщо бос червоний, то вони, напевно, будуть червоними. І, наприклад, коли бос, бачите, злий, то він просто нас бомбардував, він кожну секунду робив нову ракету і, і на нас її відправляв. І це так бісило, що це просто капець. Але ми вижили і знищили його. Я пішов в нову катку, це була катка з Лу і Гейлом. Це мене трохи дивувало, бо, ну, хто бере Гейла в таку катку, але, в принципі, я погодився, бо ми його непогано проносили через Лу. Лу непогано відігравав. Тут бос став злим, я його проносив, але його, до речі, боти були простими. І мене реально бісять снайпери, бо вони стоять там далеко і стріляють. Але снайпера насправді найменше хп, їх найлегше вбити. Проте вони бісячі. Тут ми вбили боса всі втрьом і пішли, я пішов в нову катку. Тут була Ніта і знову якийсь Едгар. Я почав на них нападати, знищувати боса, але бляха, Едгар бісив, чесно. Тут в боса залишалось п'ять хп. До речі, бачите, оці на кольосиках вони з'являються не в першій битві. Вони, ну, вони, напевно, найрідкісніші боти цього бота, ну, боса. Потім я напав на цього боса, почав знищувати його. Е, зі мною був Кленсі і ще Лу, і ми його знищили успішно. Це вже була Insane десять, оце бачите, Insane десять, тобто це вже непоганий такий level. Я почав знищувати їх, я був з ще одним Едгаром і ще з Кленсі, тобто крабом. Тут на мене напали ці, ті, хто на кольосиках, але вони насправді дуже слабкі. Можна і слабкіші, ніж оці качки. Ну, качки, качків я називаю тих, хто на ближній дистанції, типу, як прості такі, знаєте, на ближній дистанції. Ми пробували знищити боса, але в нього була бомбардировка Белгорода. І він при кожній бомбардировці кидав нам свої баночки. Тут він вбив нашого тімейта просто шквалом пуль. Просто подивіться, як він швидко їх відправив і особливо з якою силою. Тепер боти були червоні, але так як в мене було двадцять три банки, то я міг їх швидко вбивати. А боти наносив по пару тисяч урона за пару секунд. Особливо коли в Едгара пере... перезаряджаються атаки дуже швидко. І цей бот, бос просто дуже сильно стріляв, але ми змогли його вбити. І пішли на новий level. Тут був якийсь Лу і ще один Едгар. Ми його зупиняли, вбивали.
Пробували щось зробити. До речі, у Едгара був скінчик за сто сорок дев'ять гемів, тобто він по фактам може бути кращим гравцем, чим я за Едгара, але в принципі було все рівно. Тут були боти, яких я вбивав тільки з двох ударів, а це дофіга. І, звичайно, бос став червоним, але у нас було дуже багато шансів. У мене було чотирнадцять банок, у ще одного Едгара двадцять чотири банки, у кожного з нас було непогано так банок. І ми змогли його добити, і це було цікаво дуже грати цей режим. Далі була Insane тринадцять, тобто вже тринадцятий level, це капець. Я грав з Бель і ще з одним Едгаром. Може, це навіть був той самий Едгар, який грав зі мною раніше. Бель пробувала щось зробити, але, блін, що вона зможе зробити? Особливо, коли в неї гаджет якийсь, ну, не сильно підходящий для цього матчу. Він починав стріляти в стінки, не попадав по нам, але ми його дуже добре проносили, ми просто билися з ним до смерті. Тут залишалось два відсотки в нього і чотири секунди до Фуріуса, до повної злості. І тут він стає злим на одному відсотку свого Х П, і я його добиваю. Це було епічно. Тут у нас уже Insane чотирнадцять. Я його просто вбиваю, я хилюсь, зі мною грає ще один Едгар і Поко. Тут він починає мене бомбардірувати. До речі, дивіться, якщо ви, наприклад, один раз вже бомбардір, тобто стріляє бомбочкою, то тільки тоді, коли він закінчить стріляти вас бомбочкою, тільки тоді він почне стріляти ще раз новою бомбочкою. Тут ці боти почали бути жовтими, тобто дуже сильними. І в одного такого бота було приблизно дванадцять тисяч Х П, а це дофіга. Я мав його вбивати десь приблизно парами атаками. Особливо бісили снайпери жовті. Вони так бісять, особливо цей сильний бот, бачите, він стріляв просто, ви подивіться, яким градом пуль він стріляв. Він стріляв просто дофіга. Я із-за чого помер. Я пішов ще раз грати. Я попався з Джесі і з Кленсі. Джесі непогано проносила, в неї був гіперзаряд, і вона його часто юзала, щоб знищити боса. І це наносило непоганий такий урон. Кленсі теж допомагав, але, як мені здалося, не сильно. Головним, хто наносив урон, був, звичайно, що Едгар, тобто я. Цей бот хотів бомбити всіх просто, але не бомбив. Точніше, бомбив, але не попадав. Боти поки що були ще червоними, не жовтими, і це було добре. Тут мої два тімейта померли, але бляха, я Едгар, у якого приблизно більше двадцяти банок, як я можу померти, причому я хілюсь дуже дофіга. Тут він стріляє своїм градом пуль, я юзаю гіперзаряд і тупо хілю за пару секунд. Якось виживаю. Він стріляє градом пуль, вбиває Джесі. Тут же золоті роботи, але я вбиваю цього боса і нарешті це закінчується. Ми пішли в нову катку, я почав вбивати, але вже в цей раз без Джесі, а з новим Едгаром. Я помер, але наш Едгар ще живий, і в боса залишається двадцять три Х П, але він стає фурістичним, тобто дуже злим.
Але у нашого Едгара двадцять вісім банок, скоро буде тридцять, і це дуже непогано, бо він носить гігантський урон. Я наносив маленький урон нашому любимому босу, але все одно якийсь хоча б урон. До речі, потім після злості він буде Enrage, тобто жовтим. Але я не знаю, чому він, коли червоний, боти його йдуть жовтими. Це якось дивно, але окей. До речі, тут ще є режим Бога, і він начебто йде якраз після цього жовтого левела. Але режим Бога це прям там може дуже, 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 дуже важко вижити. Там прям майже нереально. Ми почали нову катку, я, Джесі, Лу просто билися, але бачите, навіть на Insane шістнадцять, тобто на безумі шістнадцять нам уже не мог вижити. Тобто я коли бився з ним, то він мене якось перемагав. Тобто я навіть відхилитись не встигав, він мене так швидко бив, і в той момент, коли він мав стріляти, я мав захилитись нормально, то він якраз його зупиняв Лу. Тут я вмер від ботіка, коротше, вони були дуже жорсткі, вони мене окружили і вбили. І це реально дуже важкий режим, але я дійшов до Insane шістнадцять, і це дуже непогано. Я потратив дуже багато часу, тому сподіваюся на ваш лайк, підписку, комент. На цьому все. На цьому все. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей і до побачення.